Привіт, guys! Сьогодні покажу свій книжковий щоденник, а саме статистичні сторінки. Тож, поїхали! Блокнот в мене в крапку з кольоровим райдужною срібним зрізом. І тут нас зустрічає перша сторінка, ось ще одна сторінка з назвою щоденника. Дата початку ведення тут вже є, і також додам дату, коли закінчу. Щоб не загубитися, у мене є зміст, але, чесно кажучи, він мені здається абсолютно марним. Наступного разу не додаватиму до паперового щоденника. Ось моя система оцінок. Від жахлива книга до неймовірно чудова книга рекомендую. А якщо ти досі тут, постав, будь ласка, лайк і підпишись. А це моя сторінка бажанок, вічний вішліст. Потихеньку викреслюю те, що вже маю, але нові книги додаються швидше, ніж я встигаю їх читати. Виділила аж дві сторінки, бо на одну точно б не влізло. Це сторінка передзамовлень. Майбутні улюбленці тут чекають свого часу. Я заношу сюди книги, які замовила, щоб зменшити тривогу, що щось забуду. Також розвантажую пам'ять. У мене є дві сторінки для цього. Перша вже заповнена, друга виглядає дуже мило, але поки порожня. Трекер серій для мене незамінний помічник. Тут можна не загубитися між трилогіями і дилогіями, а допоможе при виборі наступної книжки для читання. Але, якщо чесно, я стала купувати лише ті серії, які вже завершені, бо хто ще не терплячий, підніміть руку. Трекер читання показує, коли я читала фізичну книгу, а коли електронну, скільки сторінок та в який день. Трекер прочитаних книжок. Ця сторінка така затишна завдяки оформленню з книжковими поличками, але, зізнаюсь, я розігналась із кількістю клітинок для книг. Книжкове бінго – це моя розвага. Виклики на всі смаки, книжки за кольорами. Ідея гарна, але з часом зрозуміла, що це не моє. Прочитані книжки дві тисячі двадцять четвертого року. Оцінки, кількість сторінок – усе тут. Виділила аж два розвороти, але, можливо, це було надто оптимістично. Книга місяця і року – тут справжня боротьба. Часом я в ступорі, обираючи між книгами, а ще кайфую від оформлення, і переможці отримують свою заслужену славу і місце в моєму серці. Ця сторінка – моя віддушина. Два розвороти – якраз те, що потрібно, але можна і більше. Розмальовувати корінці книг після прочитання – це особлива насолода і винагорода. Іноді обираю кольори за обкладинкою, а іноді просто так, як настрій підказує.
Моя річна статистика. Тут кількість прочитаних книг, кількість сторінок і навіть кількість книг, які отримали п'ять зірок. Усе на одному аркуші. Ось і все. Яка з моїх сторінок вам найбільше сподобалась? Напишіть у коментарях. А тепер досить гортати стрічку, сідайте за нову книгу.